Шаміль та Андрій кидають м'яч у спортзалі реабілітаційного центру «Незламні». Обоє звикають до нових протезів. Шаміль з Білої Церкви до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він працював у Туреччині. Як тільки побачив новини про початок повномасштабної війни, вирішив повернутись додому і захищати країну.
В автобусі був я, двоє водіїв і журналісти з Болгарії, і все.
В березні чоловік став до лав Збройних сил. У нього був військовий досвід. Шаміль травмувався на Донеччині.
Якраз переходили дорогу, там був накат. Якраз піднімаю ногу, щоб переступити цей накат. І якраз дивлюсь, куди мені наступити, і в цей момент я бачу кістку, м'ясо, шматки тканини і того подібні речі. От. Потім побратим, побратим побіг шукати когось з радіостанції, щоб вийти в ефір, сказати, що я поранений тяжкий. А я тим часом накидав собі турнікети в більш безпечне місце, проповз.
Андрій був мобілізований у червні та зарахований до десантно-штурмових військ. Отримав поранення, звільняючи Лиман на Донеччині.
Я вже ходжу без милиць, все, рухаюсь нормально, в волейбол граю.
Пацієнтів центру «Незламні» фотографує захисник Азовсталі Дмитро Козацький.
Знову ж таки, дивися прямо перед собою, окей? Виглядає дуже красиво. Тут для того, щоб сфотографувати незламних людей, знову ж таки, показати їхню силу. Мене це вдалося зробити на Азовсталі, чим я дуже пишаюся, що я фотографував таких надзвичайних людей і дуже радий, що в мене є можливість зараз повторити цей досвід.
Під час захисту заводу «Азовсталь» Дмитро фотографував військовослужбовців. Фотографії згодом були представлені на міжнародних виставках, серед них і фото «Світло переможе». Нині ж фотограф робить світлини пацієнтів, які проходять реабілітацію.
Я дуже щасливий, що фотографуючи людей, які там травмувалися або отримали поранення під час війни, все одно фотографії можна побачити блиск в їхніх очах. А це значить, що їхнє життя продовжується і вони не збираються здаватись. Оце те, що, мені здається, об'єднує всіх тих, кого я фотографував. І це те, що надихає, і те, що дуже сильно мотивує.
Зроблені світлини розмістять у новому корпусі реабілітаційного відділення.
Я надіюсь, фотографії нормально вийдуть, <laughs> тому що, знову ж таки, фотографія – це мистецтво, яке може давати силу. Будуть дивитися на фотографії таких мотивованих пацієнтів, які були до них, то я думаю, це їх буде мотивувати. І Для мене там гордістю є те, що я буду частково причетним до цього, що я зафіксую просто цей момент.
Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.